Гості. Велике інтерв'ю.
Так, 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 абсолютно правильно. Дуже раді вітати. Саме сьогодні до нас завітала до студії Інформатор F M чуттєва співачка, талановита авторка своїх пісень і просто красуня Христина Соловій. Христина, вітаємо!
Доброго дня, дякую за таке представлення. Дуже рада знову бути в Дніпрі після дуже довгої паузи і нарешті з концертом.
Дуже-дуже добре, дуже тобі дякуємо, тому що саме зараз такий час, що ну, вже чотириста п'ятдесят перший день війни і пересування країною достатньо ризиково, але ти це робиш. Здається, це не просто якесь там бажання дарувати людям мистецтво, розкривати серця. А, можливо, це якась місія? Що за місія?
А, місія зараз у нас одна, як і ціль одна, е, перемогти, якомога швидше здобути нашу перемогу. А те, що я все-таки дісталася до Дніпра, це також, зокрема, і велика, велика заслуга наших організаторів концертних. Е, за цей рік я дала, мабуть, навіть зараз точно немає підрахунку, але в мене було чотири тури, е, і ще між цим завжди якісь концерти трапляються. Тобто, до речі, цікаво було би підрахувати, скільки всього концертів.
Взагалі, як ти все це встигаєш? Скажи, будь ласка, ти сказала останній час, а, знаєш, багато хто змінив взагалі своє ставлення до своєї справи, до свого е, якоїсь дії, хтось змінив навіть професію. От, м- що в тебе суттєво змінилося за цей рік, навіть трошки більше?
Ну, мабуть, самоусвідомлення. І якщо в мене були якісь вагання, що я якоюсь не тою справою займаюся по житті, то за цей рік вони всі відпали, відлетіли, і я із ще більшим натхненням даю ці концерти, пишу нові пісні, і е, хочеться, щоб українська культура і саме україномовна пісня звучала гучніше зараз, тому що, окрім війни, ми маємо ще дуже переломний момент в культурному середовищі українському, і мені би хотілося, щоб були зроблені найважливіші висновки з цього приводу.
Добре, вдається. У нас є більш більше людей, які співають українською, розмовляють українською, дихають українською, можна навіть так сказати. Більшість взагалі твоїх пісень, вони ліричні, глибокі, такі чуттєві. І є така думка, наче для того, щоб так писати, людина має переживати все це всередині. От як народжуються в тебе пісні?
Ну, без переживання всередині не народжуються пісні, це точно. І в мене таке золоте правило є, якщо я можу не написати пісню, я її не пишу. І пишу тільки тоді, коли не можу не написати. Складно звучить, але насправді пишу тільки про найважливіше. І е, багато пісень моїх взагалі з'явилися уві сні, такі як «Хто як не ти», е, ну, які чомусь найбільш стали популярні, тобто основний мотив там приходить десь рано вранці. Е, і це якась така, не знаю, як я для себе це не пояснюю, е, якимось космічним зв'язком або якимись езотеричними ще темами, хоча я в це все не вірю, але щось у цьому є, щось надприроднє.
Ну, про твою віру ми ще запитаємо тебе, про якісь твої ритуали. А зараз ти сказала, е, хочу запитати про нові пісні. Є нова пісня «Подзвонити мамі», що стало поштовхом.
Так. Ну, це був якийсь дуже кризовий момент в моєму житті, коли, по-моєму, це був ковідний оцей період, коли всі сиділи зачинені вдома. Це особиста моя історія про, про те, як навалилось дуже багато проблем, і хочеться в такі моменти ще більше вдавати з себе і ще краще, і ще сильніше, і ще більше працювати, і вдавати, що все супер. А в глибині душі просто хочеться подзвонити мамі і сказати: мама, ти була права, тут в цій професії дуже важко, але я їй цього ніколи не скажу, тому що, ну як ніколи, колись, може, і розкажу, але не зараз, тому що вона буде переживати, хвилюватися, як і кожна мама. І, до речі, я сподіваюся, що ця пісня так само комусь допоможе зробити цей важливий дзвінок, не тільки в День матері, а й кожного дня. У мене є така традиція, де би я не була, така потреба навіть швидше емоційна, я телефоную мамі і, і кажу кожного разу однаково, що в мене все добре, я не голодна.
<laughs> Шапку вдягнула та все таке інше.
Так.
Зрозуміло. Нещодавно у березні відбулася прем'єра анімації, в якої ти написала саундтрек.
Угу.
І є такі чутки, не чутки, що ви окремо з Артемом Пивоваровим писали куплет для себе.
Так, так.
Чому так?
Ну, тому що в нас були дуже складні графіки саме на той момент, і е, в сучасному світі це не, не щось неймовірне, так працюють багато людей. Для мене це вперше такий досвід, але, по-моєму, сама пісня від цього не постраждала.
Ні, звичайно, ні. Просто було цікаво, невже там не могли дійти до такої якоїсь згоди про своє бачення стосовно...
Ні, саме не згоди, а просто якби ми намагалися співставити наші дні, коли я в Києві, Артем в Києві, то довелось б переносити знову прем'єру мультика. <laughs> І переносили вже багато років, тому е, я думаю, що все, все супер.
Нарешті здійснилося. Ну, ти багато з ким співала дуетом. Скажи, будь ласка, от...
Якось так сталося, що е, десь перші чотири чи п'ять років навіть, ну, може, трохи менше, я відмовлялася від усіх дуетів, які мені пропонували, тому що мені було важливо ствердитися як сольна артистка, і не за чийсь рахунок, не за е, славне ім'я е, мого першого продюсера.
Угу.
І, власне, я витримала цю паузу, е, я випустила багато своїх хітів і нарешті е, почала обирати те, де може статися хімія. Тобто першим, здається, розірвав це коло Олег Скрипка, «Зачароване». Це був перший мій дует. І той випадок, коли я ще вагалася, але ну, Скрипці я не змогла відмовити, у нас вийшла пісня «Зима». Потім був Калуш, Саша Чемеров, і далі ви знаєте.
Знаємо. Тоді скажи, будь ласка, які плани на майбутнє? З ким наступним збираєшся співати? Якщо можеш при- привідкрити ось так цю завісу.
Е, насправді, знову ж таки, пропозицій доволі багато. Можу сказати, що ми говоримо із Дімою Зазуліним з Латекс Фауни. Ми спілкуємося, говоримо про дует. Е, говоримо з Антоном Велбоєм, це мій сусід в Києві. Е, ну, звісно, невдовзі вийде пісня наша спільна з Сергієм Жаданом.
Все, заінтригувала всіх.
Е, а далі побачимо. Головне, щоб сили вистачило на все. <laughs>
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, от, м, чи є серед відомих людей ті, хто тебе надихають? Знаєш, так кажуть, почитаєш біографію когось і такий весь розкриєш своє серце, надихнувся, щось написав. Хтось з відомих людей е, тебе надихає на, на творчість.
У мене е, така натхнення таке ситуативне і в моменті. В мене немає кумира, за яким я слідкую і е, якимось чином там намагаюся чи повторити, чи набратися його досвіду. Але я е, дуже цікавлюся життям відомих людей і часто натрапляю на щось цікаве і беру, ну, там, для себе. Е, я зараз чогось навіть мені ніхто на думку не спадає, я настільки е, навіть не останній от тиждень навіть е, не відкриваю Інстаграм, тому що дуже багато активностей і не встигаєш почути себе, не те, щоб вже за кимось.
Наче, наче хочеш, щоб тебе нічого не відволікало. У мене якесь враження таке здалося.
Власне, що так, коли концерти, я стараюся зосередитись на тому, що я хочу сказати людям, е, ну, навіщо я, в принципі, приїжджаю у всі ці міста.
Угу.
І щоб склався цей обмін енергією, важливо правильно себе налаштувати.
Добре, зрозуміло. Скажи, будь ласка, е, з якою людиною, якою ти стріли- зустрілася у житті, от, м, щось змінилося в тебе кардинально? Знаєш, така зустріч, яка змінила в мене все. Є така?
Можу сказати, що це Святослав Вакарчук, хоча таких людей було немало, але, мабуть, це буде почути цікаво слухачам радіо, тому що його знають всі і можуть зрозуміти, чому. Це сталося на «Голосі країни», коли я пішла в його команду, а потім, коли вирішила записати альбом народних пісень, ми це зробили разом.
Добре.
Ну, і я, в принципі, не планувала ставати співачкою. Він, до речі, дуже мене в цьому підтримав і надихнув, і я думаю, що велика заслуга його в тому, що я займаюся зараз цією справою.
Як це не планувала ставати співачкою? Музична школа.
Е, та, я з родини музикантів, і саме мама з татом е, першими були, хто відраджував мене і брата від е, музики. Вони хотіли бачити своїх дітей в серйозніших професіях.
Серйозніше це в яких? Я знаю, що ти е, закінчила факультет літературної критики.
Та, так, я літера-, літератор і літературний критик, і за спеціальністю взагалі письменниця, <laughs> на секундочку. Так, я закінчила Львівський національний університет імені Франка і справді планувала зайнятися, якщо не письменницькою справою, то е, науковою в, в сфері літератури.
Дуже цікаво. Тобто, якщо не музика, то ми знаємо, де потім за тобою спостерігати, так?
Якось так.
Е, я так розумію, у нас небагато вже часу. Можна я зроблю так, м- таке швиденьке інтерв'ю, коли тобі доведеться обрати один з двох варіантів. Тобто я тобі кажу, там, наприклад, кішка чи собака, і ти пам!
Запросто. Да. Я готова. <laughs> Е, а, море.
Гори чи море? <laughs> Риболовля чи гриби?
Риболовля. <laughs>
Розум чи почуття?
Почуття.
Кішка чи собака?
Кішка.
А-а. Підбори чи кросівки?
Підбори.
Конвалія чи орхідея?
Конвалія.
Смажена картопля чи пюре?
Смажена картопля.
<laughs> Зима чи літо?
Літо.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Останнє запитання. Леся Українка чи Оксана Забужко?
А можна не відповідати, тому що вони обидві дуже важливі для мене, і це просто жінки своїх епох, їх неможливо порівнювати.
А!
Пропоную замінити це питання, якщо це було тільки для мене призначено, надалі це дуже складний вибір.
Складний.
Так.
Добре, тоді, ну, останнє, що ще хочу попросити тебе, це якийсь посил, можливо, якийсь, якусь настанову, якесь побажання для наших слухачів. Що хотілося б сказати?
Хотілося б сказати, щоб ми не втомлювалися всі е, вірити в нашу перемогу, йти до неї кожного дня і від себе там маленькими чи великими кроками, хто у кого як виходить. Зрозуміло, що всі втомлюються, але е, є щось таке відчуття, ну, от, загально від соціуму, від суспільства, що залишилося ще недовго нам боротися, і е, ми надихаємо зараз собою весь світ. Побажати хочеться, щоб ми це е, залишили в собі і примножили, е, і щоб воно не розвіялося з цим днем перемоги, який прийде, щоб ми не розслаблялися, а оця от родина велика, колективна українська, е, залишилась на, на, назавжди, навіки.
Дуже дякую тобі за твою щирість, за твою відвертість, за твою енергетику. Бажаємо тобі сьогодні гарнюнього концерту, до речі, який
Дякую. Так, до речі, запрошую усіх, Stage Music Hall, початок о вісімнадцятій. Я ще там точно не виступала, але мені здається, що буде люто і красиво.
люто і красиво сьогодні у Дніпрі у Stage Music Hall, вулиця Ламана, два, початок о вісімнадцятій. Приходьте та відчуйте самостійно. Превелике дякую. До зустрічі, так.
Дякую навзаєм, до зустрічі, дякую.
До побачення.
Велике інтерв'ю.